Працівники ДБР у взаємодії із СБУ виявили нові факти у справі про прорив кордону на Харківщині та затримали екс-командувача ОТУ «Харків». У межах розслідування кримінального провадження щодо недбалості командирів під час оборони частини території Липецької сільської територіальної громади Харківського району було з'ясовано, що екс-командувач ОТУ «Харків» невірно оцінив потенціал ворога та обстановку на ділянці відповідальності та своїми діями також сприяв самовільному залишенню поля бою бійцями 125-ї ОБР ТРО. Слідством встановлено, що військовий командир проігнорував наявні розвіддані, оцінив наступ росіян на даній ділянці як малоймовірний та відповідно віддав накази та розпорядження підлеглим, які не відповідали реальній обстановці, що у підсумку призвело до трагічних подій на лінії фронту. Через прорахунки в командуванні та самовільний відхід зі займаних позицій бійців та певних підрозділів 125-ї ТРО була втрачена стратегічна ініціатива, і ворог зумів заглибитися в смугу оборони бригади на відстань до 10 кілометрів, що дозволило їм знову із артилерії обстрілювати Харків. Ось як говорять про це підлеглі офіцери. На момент наступу росіян система спостереження розгорнута не була. Характер дій противника до нас не доведений, а завдання підрозділам не визначені. Більшість із бійців не розуміли свого порядку дій та рівня загрози на той момент часу. Також в результаті таких дій лише за першу добу наступу ворога було поранено, вбито або пропало безвісти майже сотня наших військовослужбовців. Колишнього командувача затримано. Йому буде оголошено про підозру за частиною 5 статтею 27 та статтею 429 Кримінального кодексу України. Сприяння у самовільному залишенні поля бою або відмова діяти зброєю.